Забули, що таке техогляд? Саме час пригадувати, бо невдовзі він може стати обов'язковим. Ба більше, перевіряти стан автомобілів зможуть будь-де та будь-коли. Докладніше Артем Джебко.
Нове – це добре забуте старе. В Україну повертається обов'язковий техогляд для всіх видів транспортних засобів. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Але, як то кажуть, є одне але. До скасування цієї обов'язкової процедури водії мусили проходити її раз на рік. Тепер же будьте готові, що вас можуть перевірити ледь не щодня. Такі функції матимуть новоспечені інспектори Укртрансбезпеки. Очільник відомства Михайло Ноняк одразу ж береться заспокоювати. Мовляв, перевірки будуть, але передусім це стосується комерційного транспорту.
Ми не будемо там перевіряти е, простих суб'єктів господарювання, тобто людей, які їздять на своєму власному транспорті. Переважно це е, перевезення вантажів, небезпечних вантажів, е, перевезення пасажирів.
Опиратися такими дорожніми перевірками собі дорожче. За відмову від їх проведення автори законопроекту передбачили штраф від тисячі двохсот до тисячі семисот гривень. Але такий мобільний техогляд почне працювати не раніше дві тисячі сімнадцятого року. Натомість у цивілізованій Європі технічні мобільні комплекси вже давно норма. Наприклад, ось так вони працюють у сусідній Словаччині.
Čo sa týka používania hanby gest voči ostatným účastníkom cestnej premávky, či už motorových, nemotorových vozidiel, respektíve chodcom, tak za to je nás toto akože.
Ці пересувні комплекси дуже зручні. В них є все необхідне для детальної перевірки стану автомобіля, надсучасне професійне обладнання та вагові комплекси.
І головна проблема у поверненні Т О та контролю безпосередньо на дорогах України – корупційні схеми. Усі ми пам'ятаємо, як більшість водіїв проходили техогляд ще шість років тому. За нових ініціатив уряду такі оборудки теж цілком реальні, констатує голова президії Ради захисту прав водіїв Роман Зар.
Щоб допомоги водіям не було, щоб було ще одна причина зупиняти, перевіряти і щось вимагати. Це чисте здирництво.
Сподіваючись отримати коментар щодо цього законопроекту, джедаї надіслали офіційний запит головному ініціатору, прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Але жодної відповіді ми так і не отримали. Звісно, поки це лише законопроект, водії можуть спати спокійно. Але не забувайте, тримати своє авто в гарному технічному стані слід незалежно від того, є техогляд чи його немає.